Час ексклюзиву на два плюс два.
Начались работы, но изоляция не проведена. Вот, пожалуйста, съемки. И уже работники закрывают плитой. Вот такая работа у нас.
Ви розумієте, яка це маразматична, парадоксальна система?
По три тисячі за опалення. Побачте на власні очі, за що платите.
Почему?
Уберите телефон.
Это по телевидению будет.
Я говорю, уберите телефон.
Не уберу.
В очікуванні нових платіжок. Хто буде платити? І головне, скільки? Привиди АТО. Про ці міста на передовій не говорять в офіційних звітах влади.
А дети у нас на той стороне учатся.
И там же получается восемь часов, а у нас семь.
А что дети туда ездят?
А куда им ездить?
Викреслені з життя. Та як живуть ті, кого немає.
Два вверху, здесь, вот.
Это прям сюда пуля влетела?
Да.
В авторській роботі Олени Самсонової.
Опаздываю на уроки.
Опаздываешь? Чего?
То что пока талончики возьмем, пока ну, дойдем в этой пробке, мы до блокпоста доходим.
Ви дивитесь два плюс два. Це час без цензури. Мене звати Костянтин Лохвицький. Рівно місяць минув відтоді, як ми з вами почали отримувати нові платіжки. Наше обурення не знало меж. Але знаєте, що я вам нагадаю? Ті платіжки були лише за половину місяця. А отже, найцікавіше у нас з вами попереду. І, власне, за що ми платимо і як боротися з комунальниками? Валентин Ковалевський підготував дещо особливе.
Останнім часом чиновники наводять різні аргументи, малюють формули, розрахунки. Переконують, що тарифи на теплопостачання та споживання гарячої води цілком виправдані. І, можливо, це дійсно так, однак люстратор покаже, що ціни в ваших платіжках могли б бути значно нижчими.
И сразу видно, где э, теплотрасса, <laughs> а где не теплотрасса. Вот человек прошел, вот тут нормально, а тут, видите, подтаяно. Вот, пожалуйста. Вот идем, вот оно разлетается буквально, брызги. Это о чем говорит? Это говорит, что снизу подогревается.
Вам це нічого не нагадує? Чи не бачили біля свого будинку такі проталини? А тепер до вашої уваги ми покажемо ексклюзивне відео, скажімо, реаліті. Автор цього ролика – киянин Володимир Фідоришин. У головних ролях робітники «Київенерго». Ні, це не монтаж теплої підлоги чи пак теплої дороги. Це ремонт труб із гарячою водою.
Начались работы, но изоляция не проведена. Вот, пожалуйста, съемки. И уже работники закрывают плитой. Вот такая работа у нас.
Уже закрывают плитой в результате жалобы, которая была подана. Это халтура высшей степени.
Попри те, що чоловік цілком справедливо зауважує, працівники немов зомбі продовжують роботу. Зверніть увагу, голі труби просто накривають плитою.
Вы можете мне ответить на вопрос? Кто вам дал команду таким образом поступать? Вы по телевидению будете, знаете, я вам скажу. Кто дал команду вам? Як накрыть? А изоляцию кто сделает? Что это за подготовка к зиме такая? Объясните мне, пожалуйста. Что это за подготовка к зиме? Что за халтура?
Одне тільки споглядання цього для мешканців будинку як знущання. І воно тривало не один день.
Ремонтные работы, они еще продолжаются, как вы видите. Они еще не закончены.
Ну да, это, не, это нельзя назвать, да, завершенным чем-то.
Да, но тем не менее это шесть месяцев. Это шесть месяцев. Здесь две э, семьи котят, два поколения котят выросло в этих э, катакомбах, которые они устроили. И здесь люди покалечились многие.
Ну, напевно, обсяги робіт і їх складність вимагають таких термінів. І це навіть не смішно. Думаєш, що живеш у розвинутій країні, а тут таке. Для порівняння у Китаї, наприклад, за сорок три години збудували цілий величезний міст. А у Голландії за два вихідних спорудили тунель під автомагістраллю. А ось на цьому відео канадські будівельники демонтували два старих мости і на їх місце встановили нові. На все це у працівників пішла одна доба. Чи то робітнички побоялись стати героями новин, чи нарешті до них дійшло, що, напевно, щось таки забули.
Отставили укладку плиты. Положили на э, кучу земли, и плита лопла. Теперь эту плиту будут ложить уже поврежденную.
На ремонтному майданчику з'являється ізоляційний матеріал. Ситуацію намагаються виправити, але все ж зафільмовано. Але після цього перли не закінчилися.
Вы командир. Можно спросить у вас? Почему вы отправили людей и заставили накладывать плиту без изоляции?
Я не заставил. Вы заметили, что я остановил изоляцию при вас?
Это после того, как я скандал устроил здесь.
Вы со мной не разговаривали, понимаете?
Я разговаривал с людьми, а он вам, а он вам позвонил.
Так вы с людьми. Кому он звонил?
Это первый вопрос. Второй вопрос. Почему пять месяцев?
Уберите телефон, уберите телефон, уберите телефон.
Почему? Это по телевидению будете.
Я говорю, уберите телефон.
Не уберу.
Я ж
Почему пять месяцев вы не э, делали работу свою? Объясните, пожалуйста.
бетон получили и начали перекрывать.
Трохи згодом трубопровід таки почали ізолювати. І знову халтура.
Добились того, что изолируют. Наконец, подвези изоляции гораздо меньше, чем нужно. И халтурит опять же, только сверху изолирует, снизу не изолирует.
Заставляю изолировать снизу.
Володимиру уривається терпець, він намагається мало не носом ткнути на недоліки.
Вот она изоляция. Вот она тут начинается, там заканчивается.
Ви знаєте, що ви не маєте права сюди спускатися?
Я маю право везде, я тут живу.
Ну так що тут
Вот і все. І це теплотраса, яка подає мені тепло сюди, понимаєте? Поэтому я маю право, я гроші плачу за це. А ви не маєте права халтуру робити.
От туди на гору.
Ви не маєте права халтуру робити, яку ви робите, понимаєте?
Цей відеоролик я демонструю директорові аналітико-дослідницького центру «Інститут міста» Олександрові Сергієнку. Думав, здивую, аж ні.
Ви знаєте, таку картину можна спостерігати по всьому місту. Тобто можна з кінця міста в кінець пройти по теплотрасі. Ну, якщо невеличкий сніжок припорошив, то видно, де йде теплотраса.
Олександр Сергієнко розповідає, скільки взагалі тепла втрачається на підігрів повітря, або, як у нашому випадку, землі. І головне, чому? Це важлива інформація, яка прояснить, чому у ваших платіжках такі суми.
В київському тарифі офіційно закладено вісімнадцять відсотків втрат. От вважа...
То есть это восемнадцать процентов вот сейчас написано.
От да, оце от ті вісімнадцять відсотків їм, їм начхати. Ну от е, хай цей рік покаже, що буде двадцять п'ять відсотків. Будь ласка, двадцять п'ять відсотків втрат, тридцять, буде тридцять. Нема жодних обмежень, тому що це підхід, це методика, затверджена Кабміном, затратний принцип формування тарифів. В такому випадку ніколи Київенерго чи будь-які інші тепловики не будуть ізолювати труби. Навіщо їм це? Вони навпаки, якщо вони не ізолюють, вони більше прибутки будуть. Ви розумієте, яка це маразматична, парадоксальна система?
А тепер візьміть в руки свою платіжку і за допомогою нехитрих математичних обчислень порахуйте, скільки грошей ви виконали на вітер. Наприклад, власник цієї квитанції має віддати за опалення майже дві тисячі сімсот гривень. вісімнадцять відсотків теплотрат для нього – це майже пів тисячі гривень. Тепер поміркуйте, якщо цей відсоток буде зростати й далі. А так і буде, судячи з того, що ми побачили. А ось іще одна причина, чому ваші квитанції такі страшні. За моєю спиною ТЕЦ два. Щоб ви розуміли, ця теплостанція працює на німецькому обладнанні часів Другої світової війни. Можна тільки уявити, який коефіцієнт корисної дії, якщо котлу сімдесят років.
Ви знаєте, біда в тому, що все наше комунальне господарство залишилося ще в старому ес ер ес ер. Його нема, а на теплотрасах ес ер ес ер живе.
Скажите, а мы можем представить вообще на сегодняшний день, сколько километров трубы нужно вообще менять и сколько это будет стоить денег?
Можемо, можемо. В Києві десь чотири з половиною тисячі кілометрів труб теплопостачання, по яким теплоносії ганяються. Називають різні цифри, ну це приблизно шістдесят відсотків їх відпрацювали гарантований термін двадцять п'ять років. Це не значить, що всіх треба міняти, тому що всі вони в різному стані. В одному поклали нормально все, закрили ізоляцію, короба поклали, е- і, і вони хорошо лежать. В іншому, отак, як там показували.
Изоляция. Вот она изоляция. Вот она тут начинается, там заканчивается.
Отже, що робити, коли обладнання морально і фізично застаріло? Олександр Сергієнко розповідає рецепт цивілізованого світу.
В усьому цивілізованому світі встановлюється певний верхній поріг, межа для тарифу. І тоді сам виробник тепла стає зацікавлений, щоб не було втрат. Тоді у нього він не може піднятися вище цього тарифу. Якщо він знижує собівартість, то йому його прибуток зростає. А тут навпаки, чим більше собівартість, тим краще виробнику. І він всі втрати закладає в тариф.
Ми намагались зустрітися з представниками «Київенерго», але чомусь спілкуватись саме на цю тему там не бажають. Запити на телефонні дзвінки залишилися без відповідей. Проте відповіді дочекався Володимир Федорішин. Ви тільки послухайте.
Так, а вот это вот у нас вот как бы ответ. Да? Ответ от структурного відокремленого підрозділу «Київські теплові мережі». Вот нам дали ответ, что они якобы тут сделали все и передали это все э, для того, чтобы э, здесь уложили асфальт.
А тепер іще раз подивіться на результати роботи. То есть то, что мы увидели, они считают, что они уже сделали.
Да, это считается, что они уже выполнили работу, и к ним претензий не должно быть.
Можемо поставити ставки, коли ці роботяги повернуться сюди знову. Я досі не розумію, чому сусідні країни в змозі збудувати архітектурний шедевр за лічені дні, в той час як Україна повинна вдовольнятися низькою якістю сервісу та величезними тарифами буквально на все. Не знаю, як буде далі, принаймні мер Києва Віталій Кличко вже має наміри припинити співпрацю із монополістом «Київенерго». Це буде подарунком киянам. Чи втілять це в життя? Подивимось.
Час переходити до ексклюзиву. І я скажу вам так. Від офіційних спікерів АТО ми дуже часто чуємо про Широкіно, Талаківку, Мар'їнку, Станицю Луганську. І зрозуміло чому. Ці міста є надважливими, а обстріли, попри будь-які домовленості, не вщухають. Але існують і інші міста, що не фігурують у військових зведеннях, принаймні публічних, де вже три роки немає ні води, ні газу, ні світла, не говорячи вже про лікарні чи школи. Справжнє реаліті в екстремальному спецрепортажі Олени Самсонової.
Ще донедавна так звана сіра зона. Наразі пункт в'їзду-виїзду Майорськ.
Только опаздываю на уроки.
Опаздываешь? Чего?
То что пока талончики возьмем, пока, ну, дойдем в этой пробке, мы до блокпоста доходим.
За середньою освітою на окуповану територію.
А дети у нас на той стороне учатся.
И там же получается восемь часов, а у нас семь.
Угу.
Сейчас они мало того, что опаздывают.
А что дети туда ездят?
А куда им ездить?
Люстратор продовжує розповідати про життя на лінії вогню.
Есть вот. Да, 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 и вот вверху, и вот.
На вулиці зима набирає обертів, мінусова температура, а в квартирі немає ані опалення, ані газу. Довго не було світла і води. І в таких умовах два роки живуть люди у Майорську, неподалік окупованої Горлівки.
Вот этот дом, вот четвертый этаж, это наша квартира.
Там, где вот все полностью побитые окна.
Да, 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 да.
Олені п'ятдесят три. До початку війни працювала на місцевій залізничній станції. Тепер безробітна.
В пятнадцатом году в нашу квартиру заселились воины.
А вы где были?
А мы были у сестры неделю, уехали, потому что сильные обстрелы, и мы не могли здесь находиться. Да что такое? И за эту неделю у нас были гости, нас ограбили. Что не ограбили? Проходите, пожалуйста. То изуродовали.
А те, що не знищили мародери, добиває війна.
Посмотрите потолок. Я тут как раз день находилась здесь. Ну, чудом уцелела. Вот они обстрелы. Вот он, смотрите, два вверху, здесь, вот.
Это прям сюда пуля влетела?
Да, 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 и вот вверху, и вот там, пожалуйста, смотрите. Вот, вот именно я здесь находилась, но я, я просто в последний момент выскочила. Просто, понимаете?
Без опалення і з розбитими вікнами. Для місцевих це буде вже третя зима.
Тяжело, трудно. Отопления нету. Э, Дал Красный Крест пять тысяч. Вот купили обогреватели. Вот сегодня за сутки нагорело семьдесят киловатт. Вот месяц двести десять. Я смогу заплатить тысячу триста пенсии?
Вот я вам, вот такая наша жизнь.
Воду і світло фактично власними силами тутешні мешканці відновили нещодавно.
Летом нам дали. Ну, всю войну практически без воды, без воды мы были. Света очень долго не было. Свет своими силами мужчины собирались сами. И, ну, там немного, по-моему, военные помогли столбы там вкапывать. Линию сами протягивали.
Втім, будь-якої миті Майорськ знову може залишитись без світла.
Сейчас вот котлы включат, котлы. Э, ну, электроплитки, электроплитки, там, кто там. И все, и этого не будет. Вот и просто он весь уже побитый. Его надо вот делать. Вот они, вот они на соплях, вот висит, на одной жилочке висит. Сейчас боковой ветер переломается, упадет.
До цієї теми я ще повернусь, адже це не єдине, що мене вразило. Ви ж, напевно, також не знаєте, що діти тут змушені ходити в школи на окуповану територію.
Дети у нас на той стороне учатся.
И там же получается восемь часов, а у нас семь.
На час. Они мало того, что опаздывают.
А что дети туда ездят?
Куда им ездить? Три километра школа находится.
Это потому что ближе?
Да.
А как добираются?
И пересекли блокпост, сели, да, школьники поехали.
Ну там автобус есть. То есть они ждут, ждет автобус их стоит. И что учат?
Абсолютно все.
Попри сформовані за роки війни стереотипи, там, за розмежувальною лінією, діти вчать рідну українську мову.
Ну, украинский уже однозначно не учат.
Я вас могу огорчить.
Как это не учат? Учат.
Они дело в том, что его учат еще лучше, чем в украинских школах.
Серьезно?
Серьезно, сдают экзамены лучше.
В первом буквально на украинской мове и это, музыка. Что удивилась тоже, кстати, на украинской мове. Программа одна и та же, только единственное, там на украинском преподают, там на русском.
Батьки пояснюють, в Майорську школи взагалі не було. Найближча в окупованій Микитівці.
А еще какие варианты есть учиться детям вообще?
В Артемовск тридцать километров, или три, или тридцать. Когда едут с детьми, раз на суп у нас детей обрыгаются.
А ближе что может быть, почему аж Опытная?
А ближе ничего нет.
Простіше кажучи, перед батьками постає дилема – вести дитину за тридцять кілометрів розбитими дорогами в українську школу, чи все-таки туди, де ближче. А враховуючи той факт, що навчальна програма абсолютно однакова, тож з вибором не вагалися.
Просто многих такая ситуация, что родители работают там, поэтому и там учатся дети. У нас не было такого, я же вам говорю, вот мы жили на Майорске, в Артемовск мы выезжали очень редко. В основном все ездили туда.
С Артемовска приезжали тоже искупляться и на рынок.
Это Никитовка, это Горловка и все остальное прочее. Дети наши учились в Никитовке. У них есть украинская мова, есть украинская литература. Вот даже я вот учителя спрашиваю, она говорит, мы не учимся, мы о политике вообще в школе не разговариваем, потому что школа находится три километра от линии соприкосновения. Сегодня мы, говорит, у одних заложники ситуации, завтра мы у других.
Мій край чудовий, Україна. Тут народилась ти і я. Чарівна пісня солов'я.
Оленка – одна з тих, хто навчається на окупованій території. Я застала її зненацька, коли вона робила домашнє завдання.
А ты в каком классе учишься?
В третьем.
А расскажи, что в школе учишь?
Украинский, русский.
Щодня, аби потрапити до школи, ця дівчинка, як і інші школярі, проходять через різні блокпости.
Опаздываю на уроки.
Опаздываешь? Чего?
То что пока талончики возьмем, пока, ну, дойдем в этой пробке, мы до блокпоста доходим.
Да. Ну, учителя тебя не ругают, а они нормально все, да?
Я потом дописываю, что не успела.
Тебе нравится учиться?
А ще ця малеча добре розуміє, що таке війна. Мова йде не про причини і політичні нюанси, а про те, що їх оточує. Війна наклала на них свій відбиток.
Ребенок мой семь лет, он пошел в первый класс, у них такие понятия, как у взрослых.
Быстро повзрослели.
Да, быстро очень. Детство, и у нас дома, у нас дома много игрушек, слава богу, до войны мы работали. У нас дома блокпосты, мы играем в солдатов. То, что мы видим за окном, то мы играем. Мы строим вот эти блокпосты. Со старшим братом мы друг друга не пропускаем. Ну, вот такие вот у них игры, понимаете? То, что они увидели на блокпосту, что там машины не пропускают, требуют талончики.
Мальчики и девочки.
И, кстати, и девочки, да.
Баррикады.
Это вы строите на улице, это вы так играете с детками? А что за баррикады? Расскажи, пожалуйста.
Там из кирпичей мы делаем. Дом можем, ну, сделать маленький. Палочки вставляем и сверху листики.
И что это такое? Мина мама подсказывает, да?
Живем, выживаем.
У Майорську люди вже й забули, на що скаржилися за мирних часів. Війна внесла свої корективи. Тут життя перетворилося на виживання.
А покажите, что вы кушаете, что вот у вас есть из продуктов?
Ну, надо, <laughs> не знаю, я кушать не варю, ну, вот холодильник вот.
Это ваш холодильник?
Да. У меня курочки, вот это трошки спасают курочки. <laughs> Вот это мой холодильник, чуть-чуть вот мясо свинины и кусочек сала. Вот это гуманитарка у нас выручает.
Это вот еда из гуманитарки. Тушенки, да?
Да, тушенка, сгущенку когда-то нам давали, еще есть рыбные консервы, яйца, ну, свойские.
Угу.
Живем. А ехать куда ехать? Кому мы надо? Голожопники по-русски говорят.
А с водой как?
Вода, вот это мы протянули сами.
Вы меня извините, а удобство?
Вот, тоже мое удобство и все, да.
Вот это вижу.
А так на улице.
А помыться?
Тазик зелененький вот там где-то стоит.
Аби зекономити на опаленні, Володимир переїхав у так звану літню кухню.
Заходите. Вот, могу чай согреть, все это, смотрите.
Спасибо вам.
<laughs> О, заходите. Вон телевизор протянул шнурок оттуда. Вот и живу здесь. С женой вот. Вот кровать, телевизор, печка.
Угу. Тут и ванная.
Ну, это еще строилось, это еще в семьдесят пятом году я строил. Я вот бак сварил. Вот бак нагревается этой воды. И сюда. Вот печку штопишь, вот.
Угу.
И так она идет. Вот попал вот в эту дырку, там я показал, да?
Да.
Я как раз здесь был. И жена здесь была. Попала одна вот туда, снаряд, вот, который в загородке разлетелся. И осколки вот пробили даже вот это окно. Вот там, да, я стеклил.
Угу.
А то это пробило крышу. Ну, пробило крышу и упало вот на потолок вот там. А если пробило, значит, мы с вами уже не разговаривали бы. Куда прятаться? Нам прятаться негде.
Вам кто-то, какая-то помощь есть, помогают?
Ну, Красный Крест нам помогает очень хорошо.
А кушать на чем готовите? Газа нет.
Кушать газ, вот это подав-, дал нам Красный Крест по восемь литров вот эти.
Вот, Красный Крест маленький, восемь литров. И то уже экономишь, потому что, ну как, восемь литров, на сколько хватает? Вот на двадцать дней.
І все, ви тільки уявіть, окрім Червоного Хреста, виходить, про цих людей ніхто не думає. Хоча ні, платіжки за електроенергію вони отримують регулярно.
У меня задолженность двести восемь гривен, уже ДТЭК звонили. Но так по, по триста, по четыреста киловатт нам. Я не платила, не платила, потому что за что платить?
Угу.
тысяча двести пенсия. Сейчас принеси полторы тысячи этот свет.
Заплатить.
За, да, заплатить, да, за месяц.
Їм нікуди їхати і ніде ховатись. Підвали є, але там страшно. Страшно бути похованим живцем.
А вон погреба стоят, вот это, видите, поломано.
Угу.
Вот это погреба, там есть погреба.
Угу.
Но люди туда не прячутся. Потому что, видите как?
Ну да, да, я вижу.
Сейчас привалит и все.
Завалят сразу и да.
И попробуй там. Ни телефона, ни связи, ни, а связи тем более нету никакой толком. И будешь вот там сидеть. И кто знает, что ты там попал. Так что лучше уже вот так это.
Це був Майорськ, Донецька область. І ми маємо знати, що й там є життя, як і в інших прифронтових містечках. От тільки яке воно життя, коли навколо війна, а влада про тебе забула.
Пусть наше правительство просто пожалеет нас, задумается о нас и пусть что-то как-то решит. Потому что все-таки мы его дети как бы. И он в ответе за нас.
Дивіться продовження у наступному випуску.
І це далеко не все. Дивіться продовження програми у неділю, а поки що на екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. Обов'язково заходьте та спілкуйтеся з нами напряму. Зустрінемося у неділю. Справедливість є. Ми маємо боротися.